Оце так, шановні, несподіванка. Іду собі, йду. Вже мало на що розраховую. І подивіться, хто тут таки сидить. В сосновому лісі. Біля молодих дубків. Диви, яка причаїлась пара красивих і гарних грибів. Вон які красені. Тільки-тільки вилізли, сидить така собі он пара. Ну, зараз будемо брати і перевіряти, які вони тут на чистоту в сосновому лісі. Вон які красені. Мені там ще здалося, що ще я побачу білого, але ні. То росла там поганка. О, росла поганка. Ну що, давайте будемо їх забирати звідси. Як вони? О, в піску. Прям дуже в піску. Так, щоб було поближче до вас. Ніж. Я потім, я кажу, їх дочищу. Просто хочу показати, наскільки вони тут чисті чи не чисті. Так, це чуть-чуть потрібно підрізати. Трішки є черв'ячки, думаю, що тобі пісок? А ні, от бачите, скільки прийшлось підрізати цього грибка. Так, мурахи, ми залишимо їх тут вдома. Так, камера гасне, я не бачу, що я знімаю. Подивіться, який гриб. Це такий от перший. Ну, непоганого розміру. А цей другий такий. Ні, прийдеться зрізати нормально його. Чесно вам скажу, бачите, які були гриби? А скільки було потрібно зрізати, щоб було плюс-мінус до такої нормальної чистоти. О, такі от несподівані, скажімо так, бонусні гриби в сосновому лісі. Ну, вже якби супер. Не дубовими єдиними. От. Ну, клас. Забираю і пошукаю, ще похожу чуть-чуть. Забіжу на місце, де ростуть лисички. І побачу, що буде далі. Погнав! Всім привіт-привіт! Я вас вітаю. Ну що, як кажуть, білі гриби. Хтось мені колись написав в коментарі: ой, та скільки можна вже показувати білі гриби. Я так і собі думаю, ну, дивні люди, то 7 місяців чекають, то за 2 тижні білі гриби набридли. Ну, все-таки вирішив заглянути в сосновий ліс. Хоча, кажуть, надії мало. Заглянути на ті місця, де я в тому році збирав лисички. Правда, в цьому році я вже декілька штук, скажімо так, жменю знаходив. Тому подивлюсь, що тут буде.
О, бігом проглянемо, думаю, там за годину вже буде плюс-мінус зрозуміло, що тут робиться. Не буде лисичок, то знову поїду за білими. Ну а що зробиш? Треба хоч би щось збирати. Збирати те, що є, а білі, ще кажуть, де-не-де, да й трапляються. Так що глянемо. І так, ще одне місце, де колись росли лисички. Дуже багато в тому сезоні я збирав. Подивіться, який тільки розмір тут. Такі взагалі по пів сантиметра ще є. Оце от одна. Де це ще побачу? Ну, це взяти можна. Я візьму, кажуть, ради статистики. От дивіться, які. Оцю одну. О. Отака от тут лисиця. Так, давайте, щоб сонце не засвічувало. От така от. Ну, плюс ви бачили ще з попереднього місця. Місця це, я кажуть, я зроблю вставку, тому що лисиці дуже-дуже мало. Ще я зайду ще в одне місце, мені тут треба пройти десь метрів 600, де я знаю, що того року була. Подивлюсь, тому що вже кінець червня, а лисиця не рада. Я розумію, що може когось, як кажуть, набридли білі гриби, то люди чекали ті білі гриби, тепер вони, як кажуть, їм набридли, ну то таке. Глянемо лисицю, якщо нічого не буде, то будемо дивитись білі гриби. А що зробиш? Поки вони хоч вже їх і менше, але ще все-таки є. Ну що, <clears throat> якщо в тому році в цю пору вже лисичок було багато в цих лісах, то зараз зустрічаються такі варіанти. Отакий. Але подивіться, яка одна лисиця. Але і я цій лисиці дуже, дуже радий. Отакий ще плюс один грибок. Бачите, де кажуть, де там збирають корзинами. Та й в тому році вже можна було назбирати, не знаю, ну як мінімум там 5-літрове відро години за дві. Ну а зараз як є. Супер, хоч так, але так. Вже якась не з порожніми руками. Там чуть-чуть, там біленькі і є. Ще тут по дорозі до того місця знаходжу, бачите? Дивіться, яка лисиця. Ну, цю одну візьмемо. Отака от тут сонце засвічує. Отака лисиця. І плюс подивіться, які кнопки. Такі маленькі-маленькі. От маленькі.
І тут такі от маленькі, взагалі, як з ніготь. Оце, я кажуть, вам такий результат. І дощі йшли, правда, вже дощів не було десь тижні два. Я думав, що вони підуть лисиці, але нема. Добре, глянемо, що в тому місці, і побачимо, що буде далі. Оце так, оце так подарунок мені. Взагалі не очікував. Взагалі не очікував іменно побачити цього гриба, та ще й отут. Подивіться, що це тут у нас. Подивіться, що це у нас тут. От просто якась розворочена дорога, колись там, я не знаю, весною їздили трактори чи що тут робилося, тут, мабуть, дрова. Дивіться, який виріс. Подивіться, який виріс красень. Давайте я вже його підкопаю, я не знаю, скільки тут нога в нього. Дивіться, який гарний гриб. Зараз я його сфотографую і будемо забирати і перевіряти. Оце так фантастика. Оце так приємний бонус, нічого собі. Ну що, будемо забирати цього красеня, так? Давайте спробуємо зараз. Опа! Містинку там. Просто дивіться, який прекрасний білий гриб. Чистий, ідеально чистий. Давайте ще зараз перевіримо ногу. Вже у нас тут грибів небагато, тому що ж нам тут тягнути з цим. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Шановні, це просто краса. Це просто краса. Так, добре. Потім його дочищу. Подивіться, яка білизна. Ідеальна білизна. Просто зефірний такий колір. Білий, білий, чистий, взагалі жодної пробитості, жодної такої якоїсь дірочки. Оце так приємно. Оце так красень гриб. Супер. Вже сьогоднішній похід такий розвідувальний, він вже вдалий. Пішли далі. Вже скоро в цих місцях буде і ожинка. І тут чимало. Угу. Правда, маленька. Ну, яка є. І там оці цілі-цілі зарослі. Тому Буде можливість, там і малина є. Треба буде перевірити десь за тиждень. Чудово. Так, обдивився тут місцевість, більше немає. А чому більше немає? Тому що мені чуть-чуть, боже, яка дрібна лисиця. Але, в принципі, цю я вже візьму, вона піде повністю в мене на сушку. Тут от лисичка. Подивіться, якого гарного кольору. І тут вже пара абсолютно прекрасного розміру. Оце, бачите, так от тільки. І то це вважається вже велика удача. Хоч таке знайти, ого, як міцно засіла лисиця. Але ця вже красива. Подивіться, яка красива лисиця тут. Холодні такі, холодні, холодні. Ну і тут пара меншеньких. Оце так от, щоб ви розуміли, в сосновому лісі з грибами. Хоча й цьому дуже радий. Ще чуть-чуть глянемо, можливо, ще щось знайду. Так, поки я тут їв малину, потім думаю, повернуся в сторону. Гляну і диви, що тут сидить. Ми вже зрозуміли, що це за гриби. Диви, який розмір. От мій кулак. От один і от другий. Я думаю, так зверху не одразу зрозуміло, що це за гриб, так? А я вам скажу, зараз вам підкажу. Зачекайте, відкрию ножа. І все вам підкажу. Так, вибачайте, що камера миготить. Де тут твоя нога? Отак. А це, шановні, маслюк. Да, зрозуміло, що він уже, я думаю, що пробитий. Ну, я думаю, цього також не варто чіпати, тому що він в такому самому стані. Але подивіться, який розмір був цих грибів. Нехай цей сидить так само тут. Оце так. І маслюки були в цьому лісі. Ну, приємна новина, приємна. Походимо ще. Отут став я собі на підстоп. Думаю, якраз поп'ю води. Ну, поп'ю води якраз тому, що помітив оці от грибочки. Маслюки. А тепер, шановні, дивіться, скільки їх тут було. Буду йти повільно, зараз, ну, вибачайте, камеру так. Камеру поправлю. Так. Там, що палець в кадр попав, то таке. Так, давайте будемо з вами рахувати. Тут я ще плюс суничку подозбирував. От. Отут от грибок. Так, є. Зрозуміло, що отут один, там два. Вони вже не першої свіжості. Ще плюс доїдаю суницю. Вибачаюсь.
От грибок. Ну, вже потім, кому цікаво, порахуєте самі, скільки тут було грибів. Да, вони вже запізнився я на них, але сам факт. Ростуть отак напівколом. Отут маслюки. Рухаємось в сторону. От гриб. Можливо, пару одиниць я перевірю, які більш-менш молодими виглядають. Отут от гриб. Так, не пам'ятаю, що там далі є. Здається, нема. Так, пішли сюди. Пішли, шановні, сюди. От маслюк. Маслючок. А отут білий гриб. Дивіться, який біляк сидить. Цього я одразу буду забирати. Ой, який молодий, який красивий гриб. Комарі одразу тільки десь в тіні, тебе одразу лупцюють комарі. О, такий от красень білий. Так, давайте ще пройдемося. Де то тут я бачив? А, ще от біля цього біленько, кажу, це от маслючок. От маслючок. І здається, тут ще десь були внизу. Ага, чи не було? Чи було, я вже забув. А, так. Отут ще подивіться, який. От. Грибок. І отут грибок. Я вибачаюсь за такий, можливо, довгий кадр, але просто хотів вам показати, що гриби тут росли. А я побіг, я кажу, за білими, поки ходив по дубовому за білими грибами, тут вони і пропали. Але нічого, зате там зібрали білих. Добре, добре, походимо ще, вже цікаво, дуже цікаво. Так, зараз буде вітамінна пауза. Заберемо трохи ефірного часу. Можете якось розказати, в кого які справи, хто чим займається. А я вам зроблю рекламу лісу, що в лісі зараз, ну, в попередніх відео, якщо хтось дивився, я показував чорниці. Чорниці достатньо. А це вже так достигає і малина. Я вам тільки чуть-чуть покажу, повірте мені, її тут дуже, дуже-дуже багато. От навіть отут можна підзібрати, боже, та її тут реально валом. Подивіться, яка гарна. Ось така от вітамінна пауза.
Смакота. Збираю ще. Подивлюсь грибів. Так, рюкзачок лежить, а значить, щось вже знайшлось. Так? Ну, все-таки так. Небагато, але є. Отак от поодиноко ростуть отут лисички. Їх дуже мало в цьому лісі зараз. Хоча в тому році їх було чимало в таку пору. Але тим не менше. Так воно одне одного компенсує. Лисичок нема, але назбирав білих грибів в дубовому лісі достатньо. Так, де тут ще одна була? Ну, тут такі, оцю можна забрати. Оцю одну можна забрати. Ось такі чотири прекрасних. Дивіться, який колір. Давайте цю одну більш детально роздивимося. Подивіться, якого кольору. Такий оранжевий, оранжевий. Яка краса. Ну що, забираємо? Глянемо ще, може ще щось попадеться. Отакі ще тут гриби зустрічаються. Я не знаю, як вони називаються, але розмір реально вражає. Вони такі дерев'яні, прям як барабан. Подивіться, який. Перший раз. Ну, вони такі зазвичай маленькі, десь такі, чуть більші. Ну, а ці прям великани. Нехай ростуть. Вони все рівно. Я не знаю, що це за гриби. Ми підемо інші пошукаємо. От подивіться, як тут гарно. Яка тут чорничка, маленький такий ягідник. А є от ягідки. Зараз я їх підзбираю. Що? А тут серед мохів ось такі берізки, сосни. Серед мохів ще одна лисиця. Ось така. Бачите, як лисиця росте. <laughs> Поодинокі лисиці. Але тим не менш приємно. Це ліс пізній, але починає оживати. Це прекрасно. Це прекрасно. Дивимось ще. Тут таке місце красиве. Така улоговина, там купа моху. І росли лисички. Лисичок немає зараз. Але подивіться, тут росте ягода костяниця. Хто не знає, почитайте в інтернеті за неї. О, така от гарна. І тут дуже-дуже багато. Ну як, великий, в принципі, ягідник. Ягід не прям так, щоб було багато, але от вони достигають. Оце така от північна ягода. І росте вона у нас в Україні. Під самим Києвом. Її, в принципі, дуже багато. З родини, здається, малинових. Ну, от така от. Подивіться, почитайте, дуже корисна ягода. Дуже.
Яке ж тут гарне місце. Тут сосна, а тут далі пішли берези. Дивіться, хто у нас тут приховався під віточкою. Маленький-маленький маслючок. Так, мені пишуть повідомлення. Потім почитаємо. Але я думаю, що він такий вже. А ні, дивіться, він нормальний. Оце таке здивований, кажу, думав такий. Дивіться, чистий маслюк. Да, його поїли. А ну давайте так ще чуть-чуть тоді шапку я підріжу з цієї сторони. Оп. Подивимося, що він там. Ні, абсолютно, дивіться, хороший, прекрасний гриб. Тому я забираю цього маслюка. Ну, хоч один, але ціленький сьогодні. Супер. Отакий. Отам от шумить дорога, а це значить що? Що я вже виходжу з лісу. Отакий сьогодні вийшов розвідувальний, черговий розвідувальний. Я раз в тиждень намагаюся бути в цьому лісі, все моніторити, що тут відбувається. Ну, які підсумки? Знайшов 4 білих гриба, десятка 2 лисичок. Ото одну таку величезну поляну. Там було, не знаю, ну точно більше двох десятків маслюків, з яких я забрав тільки один. Ну, то і все. Ще попадались там сироїжки були, але сьогодні я їх не брав. Ну, на сьогодні буду точно вже завершувати. А наступний мій похід знову ж таки буде за білими грибами. Їх вже небагато, але вони ще є. Тому поїду я в дубовий ліс. Бо Бог його знає, якщо буде посуха, то чи будуть вони далі, чи не будуть, а потрібно, якщо вони ще є, трішки собі заготовити. Дякую всім, хто дивився. Всім щастя, здоров'я, бережіть себе, бережіть природу і до наступних зустрічей. Всім па-па. От яка краса. Краса, краса.